Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз будемо говорити про політичні і геополітичні аспекти нашого життя. В попередньому блоці я вже анонсував, що ми обов'язково ці теми будемо обговорювати. Дуже цікава реакція була на запити різних журналістів і до Державного департаменту, до речника Державного департаменту Сполучених Штатів Америки, і до чиновників Європейського Союзу. Марія Захарова, речниця Міністерства закордонних справ Російської Федерації, значить, закликала відреагувати, тому що сказала, що атака на Суджу – це терор проти цивільного населення. Цікаво так подумати, якщо порівняти з тим, що російська армія робить на українських територіях. І от тут російська, російська речниця Міністерства закордонних справ чомусь у себе самої не захотіла спитати, а як же ж воно так. Більше того, самі російські телеграм-канали зараз уже цікаву річ почали обговорювати, що виявляється, українська влада про цивільне населення піклується якраз, а от російська влада про цивільне населення не піклується. От увага, що пише один з їхніх каналів. Ось сьогоднішня новина, ну я з російської перекладаю на льоту, що обов'язкова евакуація запроваджена в деяких громадах Сумської області. Далі йде перелік. Росія, далі що пише цей телеграм-канал, Росія ще ніде не наступає, наступає Україна, але українська влада вже подбала про евакуацію прикордонних сіл. А ось е, вчорашнє повідомлення від Міністерства оборони Російської Федерації, яке пізніше було відредаговано. Так от, е, значить, е, російська Міноборони написала, що зі значними втратами залишки диверсійної групи, от вони вважають, що це диверсійна група, відійшли на територію України. Але про евакуацію насправді там у курських пабліках було дуже і дуже багато, що евакуації ніякої немає, нічого не організовано, можна було виїхати лише на своїй техніці і таке інше. Тобто ситуація справді виглядає так, що росіян заскочили зненацька і вони не знають, що з цим робити. Так от, ці всі речі зараз будемо обговорювати з політичної точки зору. З нами на зв'язку політолог Максим Джигун. Пане Максиме, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Давайте почнемо з цікавої реакції. По-перше, російська влада, як і завжди, коли її заскочили зненацька, вона не реагує, вона відмовчується перший час якийсь, ну в даному випадку було півтори доби. Лише на кінець другої доби у Курській області оголосили режим надзвичайної ситуації. І от...
Навіть Путін, коли, коли коментував, він зібрав Радбез, да, але він назвав це масштабною провокацією. І основний, ну, основне враження, що вони подають для свого населення ці події як якесь стихійне лихо. Ну, серйозно, вони навіть надзвичайну ситуацію ввели, а не воєнний стан. Вони нічого не робили про евакуацію населення. Вони намагаються, ну, як це називається, перепакувати тему, що нібито це якесь, ну, стихійне лихо, а не, ну, конкретні воєнні дії. Що ви думаєте про це?
Ну, дійсно, цікава реакція від них. Очевидно, що почала з'являтися, скажімо, коли загроза для російської влади, вони почали рухатися значно швидше. І дуже важливо, що розпочалася ця операція від невідомих добродіїв, скажімо так, дуже раптово для росіян, тому що були вже випадки, коли подібні речі робилися і на території Росії, там в тилу ворога, на українських територіях, коли ця інформація просочувалася до них і вони могли підготуватися. Але ось тут якраз вказівка про те, що ніяких таких даних вони не мали, і це допомогло, скажімо, тим силам, які зараз знаходяться на Курщині, захопити правильні рубежі і позиції і застати в дуже незручному становищі російське керівництво. Справа в тому, що за два з половиною роки от цієї війни ми побачили, що єдина мова, яку розуміє Путін, це мова сили. Абсолютно, як не дивно, але саме її він поважає і рахується тільки от сильними противниками. І те, що він там був змушений покликати на засідання всіх фактично керівників силових відомств, говорить про те, що не настільки добре складається для Р Ф в цій ситуації, і вони змушені діяти реактивно, діяти не так, як звик Путін, коли вони насправді зненацька наступають і вони знищують позиції української сторони. Тому, безперечно, що є момент ось цей применшення, і я думаю, він пов'язаний якраз в першу чергу з тим, що Росія, на жаль, дуже велика за розмірами країна, в якій, попри наявність там сучасних інструментів зв'язку, інформація через пропагандистські фільтри проходить, і вона затримується у постачанні. І другий момент – це те, що для багатьох росіян питання Курщини не є проблемою їхнього регіону, тому що штучно зіткана Росія, вона має багато таких і етнічних конфліктів, і расових конфліктів, через що там мешканці, умовно кажучи, Дагестана, вони востаннє про що думають, це те, як там життя складається у мешканців Курської області, і Путін це розуміє. Тому ті заяви, які ми від нього чули, він називає провокаціями, а не серйозною загрозою для національної безпеки. Саме тому вони говорять, що там локалізують вже ось цю провокацію як тільки можна, хоча достовірних даних немає, ми отримуємо їх тільки з Росії, і вочевидь, Вони проходять якраз через ось це пропагандистське сито, яке применшує реальну загрозу. Але знову ж таки, говорити якось м, об'єктивно про те, що відбувається і де знаходяться визволительні, так скажімо, сили, поки що рано, але для Росії це точно виклик. І по-друге, це є символом того, що внутрішня оборона російська, вона надзвичайно слабка. Ще в червні минулого року, після бунту Пригожина і вагнерівців, ми побачили, що за одну добу змогла пройти колона Пригожина від Донеччини, окупованої, до фактично Москви. І е, те, що сьогодні Росія кидає всі свої сили, всі підрозділи на український фронт, це призводить до того, що послаблюється внутрішній. І те, що сьогодні роблять, знову ж таки, ось ці невідомі люди, які знаходяться на території Курщини, це хороший сигнал для багатьох внутрішніх відцентрових сил російських, які показують слабкість режиму. Це сигнал для інших міжнародних е, е, противників Росії, які бачать, що сьогодні це не та сила, якою вона себе видає, і те, що навіть порівняно невеликими зусиллями можна досягнути дуже неприємних наслідків для е, Росії і для путінського режиму.
Ну так, це цікава штука. Ну і далі були ж реакції з боку Сполучених Штатів і з боку Європейського Союзу. Мене вони насправді, ну це моє суб'єктивне враження, мене, мене вони дуже потішили, тому що в Білому домі сказали, що ну ми не знаємо, що там відбувається, і от що там відбувається у Курській області, ви запитайте, будь ласка, у Збройних сил України, тому що нехай вони розказують про те, що вони роблять. Ми за них від, ну, розказувати нічого не будемо. Україна має повний прав, повне право на самозахист. В цьому Сполучені Штати у праві на самозахист Україну підтримують. Майже дзеркально, ну майже ідентично, скоріш так правильно сказати, відповіли у Європейському, у Європейській комісії. Речник Європе, Єврокомісії з зовнішньополітичних питань Петер Стано так само каже, що все, Є С продовжує повністю підтримувати законне право України на захист від російської агресії. І от тепер уже червоні лінії Путіна, куди вони е, поділися. Були ж фрази про те, що якщо тільки вторгнення на російську ісконну, типу, визнану територію, то все, ядерний апокаліпсис, Путін вам всім покаже. От я так розумію, що зараз і для світу Україна показує, що оці всі так звані червоні лінії і обмеження ескалації – це просто блеф.
Абсолютно. Ну, я думаю, що червоні лінії Путіна, вони рухаються десь ближче до сторони Москви і навіть Кремля, тому що, так, знаєте, кожного разу все глибше проникнення до російських територій, яке не викликає якоїсь особливої, різкої, дуже такої неймовірної реакції з боку російських збройних сил, тому що на це немає ресурсу. Так, ситуація складна на лінії фронту практично всій в Україні, але що стосується ось тих зараз сюрпризів для російської армії на їх же території, це, вочевидь, дуже неприємна ситуація, з якої виходити доволі складно зараз доводиться росіянам. Мене також дуже потішила позиція Сполучених Штатів, але ще більше мене потішило те, як росіяни, російські воєнкори, представники російської медійної сфери, пропагандистської, почали волати про необхідність звернення до Сполучених Штатів, які мають розповісти українцям, що так діяти не можна. От звернення до свого ключового ворога геополітичного, це виглядає дуже, ну, примітивно, мабуть, і банально з їхнього боку, але тим не менше вони вважають, що американці мають зупинити українців. Позиція ж Сполучених Штатів, вона абсолютно прозора і очевидна. Якщо немає американської зброї, яка б'є по тилу ворога, якщо немає враження якихось там цивільних об'єктів, це не справа Америки. Точно так само, як і не справа Європейського Союзу. Збройні сили вважають за потрібне створення буферних зон та на кордоні зі своєю країною. Значить, вони реалізують ці наміри. І насправді світ розуміє силу і любить сильних. І якщо Україна буде сильною, якщо вона буде досягати своїх результатів потрібних за рахунок ось таких операцій, які потрібні з військової точки зору, відтак ми будемо змінювати бачення і наших ключових союзників з приводу цієї війни. Так, наразі ми не маємо е, підтвердження того, що там американці нададуть нам дозволи на удари в глибокий тил своєю зброєю. Так, ми не бачимо якогось посилення підтримки військової, але тим не менше ми бачимо, як ось ті з надутими щоками червоні лінії Путіна, вони зникають і вони перестають бути якимось е, подразником для наших ключових партнерів, адже вони відреагували напрочуд спокійно і виважено. Точно так само, як і в дипломатичних е, наших справах, коли Україна перекрила е, рух нафтопродуктів проводом «Дружба». Не було позиції від Євросоюзу, що Україна порушує якісь там вимоги і договори Є С. Навпаки, була заява по відношенню до Угорщини, що вони мають забезпечити свої резерви дев'яностоденним постачанням газу і нафтопродуктів, тому це не є якимось викликом. Відтак бачимо, як Україна може рухатися в контексті цієї війни задля того, аби не викликати роздратування в союзників і при цьому досягати оперативних тактичних цілей, які ставляться військовим командуванням.
Так, це цікаво. Ну і, звісно, ще одне таке припущення. Зараз будемо вже завершувати розмову, але цікаве припущення, що росіяни, можливо, навмисно не організовують евакуацію цивільного населення, щоб скористатися цим населенням умовно як живим щитом. Їм абсолютно начхати, що на своє населення, що, звісно, на українське населення. Нагадаю, аудиторії на зв'язку з нами був політолог Максим Джигун. Говорили про політичний, я би сказав, супровід того, що відбувається зараз. Останні вже, ну сьогодні вже третя доба почалася, як воно почало відбуватися, ну поки що російській Курській області. Цікава була, справді цікава і приємна, а головне, дуже спокійна реакція, як від американців, так і від представників Європейського Союзу. Ну і, шановні, ще одна важлива історія, яка теж буде впливати на перебіг подальших подій. За вчорашній день три російські регіони знову підняли виплати за гарматне м'ясо. Тобто тим, хто погодиться укласти контракт з російським міністерством оборони. Ще одне важливе повідомлення у мене для вас є. Шановні, дуже важливо це сказати. Один мільйон гривень за один місяць. Допоможи повітряним силам З С У захищати нас від ворожих ракет. Долучайтеся до збору глядачів та слухачів Радіо ен ве для «Повернись живим». Спільна мета – один мільйон гривень на засоби радіоелектронної боротьби. Посилання на банку ви знайдете в описі до кожного відео на ютуб-каналі Радіо ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.